Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи. Отже, Бундесвер готується до великого нападу Р Ф навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Таку статтю опублікувало німецьке видання Bild. Також ситуація на кордоні України і Румунії. І ще декілька важливих новин для українців з Європи. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, згідно з секретним документом Бундесверу, так його називає видання Bild, Р Ф може дійсно вторгнутися на територію НАТО у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому передуватимуть гібридні атаки, пише видання з посиланням на документ, нагадаю, який описує ймовірний сценарій цієї атаки. Загострення ситуації може статись в жовтні в разі перекидання Росією військ і ракет середньої дальності в Калінінград, а далі з грудня дві тисячі двадцять четвертого року в райони Сувальського коридору також може відбуватись штучно спричинений прикордонний конфлікт, заворушення з численними жертвами йдеться у цьому документі. В той момент, коли С Ш А може залишитись без лідера протягом кількох тижнів після виборів, Росія може використати цей час з підтримки також Білорусі і вторгнутися на територію НАТО, як це зробила Росія у дві тисячі чотирнадцятому році, вторгнувшись на територію України. Згідно з цим документом, НАТО ухвалить рішення про заходи стримування, перекине на західний фланг триста тисяч військових, пише Білд. Звичайно, друзі, чи буде Росія стримана НАТО, залишається в цьому сценарії відкритим питанням. У Міністерстві оборони Німеччини прокоментували плани НАТО щодо можливого російського нападу. Зокрема, план передбачає, що війна дійсно може розпочатись у дві тисячі двадцять п'ятому році. В ній буде задіяно, нагадаю, триста тисяч військових НАТО і, зокрема, також тридцять тисяч солдатів Бундесверу. Друзі, на мою особисту думку, дійсно це може статись. Звичайно, НАТО розглядає різні сценарії. Я так розумію, що це один з сценаріїв, який, ймовірно, може статись. Але якщо ці сценарії малоймовірні, вони є, погодитесь, частиною повсякденної військової справи. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Також нагадаю, що раніше міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус говорив, що можливо, війна з Росією може розпочатись протягом п'яти чи восьми наступних років. Також, друзі, глава комітету Бундестагу заявив, що через напади хуситів на торгові судна це є загрозою для вільної економіки, тому Бундесвер наймовірніше також візьме участь у військово-морській місії Європейського Союзу поблизу Ємену.
Німецько-польський кордон, друзі, двох українців з Польщі не пустили до Німеччини. У четвер, нагадаю, в день німецькі прикордонники зупинили автомобіль на прикордонному переході в Зітау, неподалік кордону з Польщею. У машині перебували двоє українців двадцять дев'ять та тридцять шість років. Вони не змогли пред'явити свої паспорти. Один з них сказав, що живе в Чехії і забув там свої документи. Другий також не мав жодної форми ідентифікації. Крім того, в нього виявили також заборонений телескопічний кійок. Холодну зброю вилучили, а чоловіків звинуватили у порушенні законів про проживання та зброю. Після цього, звичайно, обох українців відправили назад до Польщі. Вчора близько дванадцятої нуль нуль румунські вже фермери знову заблокували рух вантажівок в напрямку пункту пропуску Сірет, що знаходиться навпроти українського пункту пропуску Порубне. Також почалося блокування румунського пункту пропуску Вікову де Сус, що навпроти українського Краснопільськ, так повідомляє Держприкордонна служба України. Отже, друзі, що відбувається в Румунії? Хочу зазначити, що перевізники і фермери вже в Румунії блокують шляхи в низці міст і в самій також Румунії. Їхні протести тривають з десятого січня. Звичайно, друзі, також неприємно, що із-за протестів фермерів, які відбуваються і в Польщі, на польсько-українському кордоні, зараз вже на кордоні Румунії і України, знову страдає із-за цього український кордон, українські перевізники. Чому Румунія не заблокує кордон з Молдовою чи з Болгарією? Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!